У клопотанні слідчий просить застосувати до Фурманюка Артема Сергійовича 31.01.1981 року народження запобіжний заход у виді взяття під варту. Будь ласка, слідчі, бажаєте щось пояснити?
Я повністю підтримую клопотання з наведених у ньому підстав та прошу його задовольнити. Повністю підтримую всі факти та відомості, зазначені в клопотанні. Прошу його задовольнити з наведених у ньому підстав. Підозрюваний може ухилятися від органів досудового розслідування та в подальшому від суду, вчиняти інші кримінальні правопорушення, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, незаконно впливати на потерпілого, а також свідків, інших підозрюваних. Враховуючи те, що підозрюваний відповідно ознайомлений з доданими до клопотання копіями матеріалів кримінального провадження, йому відповідно відомі відомості щодо свідків в даному кримінальному провадженні, та є підстави вважати, що він може вчиняти вплив на певних свідків.
Не було достатньо часу у захисника для того, щоб ознайомитись із клопотанням, однак я проглянула клопотання, оскільки півгодини тому мені його тільки вручили. Більш того, захисник не була повідомлена взагалі про розгляд даної справи. Із того, що я побачила, наскоро прочитавши клопотання, я не побачила тут доказів того, що більш м'які заходи не можуть забезпечити виконання моїм підзахисним своїх процесуальних обов'язків. Я не почула цього зараз ані в речі слідчого, ані в речі прокурора. Між тим, я вважаю, що такий важкий і тяжкий запобіжний захід має бути застосований тільки тоді, коли інші запобіжні заходи не можуть забезпечити виконання моїм підзахисним своїх обов'язків. Підстав вважати, що він не буде виконувати свої обов'язки, немає, виходячи з наступного. При затриманні, а це зафіксовано відеозйомкою, і вона буде долучена до матеріалів справи, вона вже якби є, вона відкрита, є в усіх засобах масової інформації, я її взяла саме звідти. Фурманюк добровільно, він не тільки добровільно, а він просив, коли затримували, щоб його забрали і посадили замість хлопця, який був неповнолітній.
І біля машини він просить випустити неповнолітню дитину, навіщо ви її в машину упакували, заберіть мене, посадіть мене, я поїду випустити неповнолітню. Саме його зусиллями була випущена неповнолітня дитина, яку намагалися затримати, яка там нічого не вчинювала. І замість неї сів в машину Фурманюк і добровільно поїхав у Голосіївське РОВД. Він сам сів в цю машину. Крім того, з першого дня він почав співпрацювати з слідством. В перший же день у Голосіївському РОВД він надав покази, він співпрацює з слідством, повідомляє все, що йому відомо з даного приводу. Він не заперечує відео і фотодокази, які є, однак він заперечує ті статті, які йому пред'явлені, і вважає, що його дії можна розглядати, чи є, чи немає, чи відсутній склад злочину не за цими статтями, а за статтями 293 Кримінального кодексу. І він намагається це довести. І тому в його інтересах співпрацювати з слідством і це доводити. Більш того, крім того, що він журналіст, він є людиною активною, з активною громадянською позицією, людиною відомою, і тому така відома людина просто куди зникнути вона не може. Зникати йому ще нікуди, або, як він зазначив, коли з'ясовувалась його особа, він зараз знаходиться тут як тимчасово переміщена особа, і в місті Донецьку він знаходиться у розстрільних списках ДНР, бо займав активну проукраїнську позицію. Тому їхати йому і десь там ховатись нікуди. Крім того, не було багато часу, і тому я вже отримала, і ось у мене свідки конвойні. Я зараз вже, коли зайшла в зал судового засідання, тільки отримала, а таких ходатайств я мала сьогодні заявити <coughs> не два, <coughs> а набагато більше, і від громадських організацій, і від інших депутатів Верховної Ради. І в мене є клопотання, яке я прошу долучити до матеріалів справи, про те, що депутати Верховної Ради готові взяти Фурманюка Артема Сергійовича на поруки.
Первое, вот у меня протокол при себе задержания лица, подозренного в чинении криминального правопорушения. Здесь изначально мне ставилось, помимо, да, 345 статьи части 3, мне ставилась гораздо более легкая статья 293. Более того, статья, на которую, получается, переквалифицировали меня, не поставив в известность, на статью 294 часть 2, там говорится о том, что организация массовых порушений. Я утверждаю и
Ви сказали 290?
четвертая часть друга. Изначально было 293 Криминального кодекса. То есть ту статью, которую мне сейчас, в частности, инкриминируют, идет речь о 294.
Говорится о том, что это организация массовых заворушений, что никоим образом никак в тексте не подтверждается. Я, опять же, сотрудничая со следствием, попытаюсь это доказать, потому что когда я пришел на акцию, я пришел один, большинство из тех, кто были, я с ними абсолютно не знаком, и связь между нами для того, чтобы была видна организация, еще нужно доказать. Кроме того, вторая статья – это нанесение тяжких телесных повреждений сотрудникам милиции. Здесь я тоже не согласен, потому что сотрудники, во-первых, я защищался, я защищал тех людей, которые были за мной, граждане митинга. Во-вторых, я им не мог априори нанести тяжкие телесные повреждения, потому что они были в средствах самозащиты, в шлеме и закрывались щитом. У меня в руках была только подобранная с земли резиновая палка. Вот. И второе, что бы я хотел отметить, я полностью поддерживаю своего адвоката Татьяну Иванову. И хочу сказать, что я от следствия не укрывался. Еще сейчас не разыскали видео, брал в частности телеканал ЮБР журналистов, и когда во время этого брали у меня интервью, я не скрывался, не прятал лицо за балаклавой, объяснил за какой-нибудь маской. И точно объяснил, я думаю, мы найдем это видео, приобщим, почему я на этом митинге нахожусь и что делаю. То есть я не скрывался, так же, как я во время задержания я сдался сам, меня посадили. Поэтому я обязуюсь и дальше содействовать правоохранительным органам, чтобы дойти до истины и выполнять все необходимые процессуальные нормы, которые мне нужны будут по статусу подозреваемого предъявляться. Кроме того, адвокат еще не упомянул о том, что я проживаю здесь с женой, гражданский цивильный шлюб у нас, и на содержании малолетний ребенок, 9 лет.
Клопотання слідчого слідчого відділу Печерського районного управління Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві Барабаш погоджено із заступником прокурора Печерського району міста Києва Гіренко про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно підозрюваного Фурманюка Артема Сергійовича 31.01.1981 року народження задовольнити. Запобіжний заход у виді тримання під вартою строком 60 днів.
Ще раз.
Тёма, держись, Тём.
Нормально.
Ганьба!
В общем-то, решение мы такое ожидали. Мы понимали, что уже отчитались и отрапортовали и Аваков, и все руководство, как все задержаны, как все наказаны. Мы понимали, что независимо от того, кто из тех задержанных виноват, кто не виноват, будут абсолютно идентичные всем підозри, абсолютно идентичное будет задержание, абсолютно идентичные будут ухвалы. Я так думаю, если мы сейчас, адвокаты, их сложим рядышком, они будут слово в слово ничем не отличаться, за исключением фамилии, написанной под копирку абсолютно по всем, независимо от того, кто виноват, кто не виноват. Поэтому мы надеялись, конечно, И мы готовили документы, насколько мы успели подготовить, что все-таки где-то там закон, может быть, будет соблюден. Но, к сожалению, все как всегда, к сожалению, ничего не поменялось.
Ну, то есть, если подвести итог, то вы считаете это политически мотивированным решением?
Частично да. Частично да, поскольку, да, есть основания серьезные для задержания кого-то, потому что граната, смерти людей и тяжкие телесные – это действительно серьезное преступление. Но его не совершали всех, кого задержали. По крайней мере, мой подзащитный к взрывам, к гранате и к телесным повреждениям, которые в результате были этого получены, не имеет вообще никакого отношения.